Правильно? Не вандали. Ми, ми знайдемо золоту середину. Ми маємо там юридичну освіту, ви маєте вищу освіту, всі і так далі. Значить, звичайно, ми не будемо, як у середньовіччі, кидати яйця, да? Там, е, по, по цим усім, е, а ну потримайте пару.
А може, їм на яйця не хватає?
Дивіться, ми не будемо кидати по склу, да? А ну, тримайте. Тримайте. Беріть усі, тільки не кидайте. Не кидайте. Не кидайте. Беріть, беріть. Дивіться, ми не будемо кидати по вікнам. Ми їм кидатимемо, щоб вони переступали через них.
Через яйця.
І знали, да? От сюди, одійдіть. Ні, ні, не, не шкодьте. От сюди. Отак, все, отак. Да, все. Ось, бачите? Оце ось оцінка. Ось оцінка дій теплоенерго. А тепер, дивіться, а тепер ми попереджаємо, що наступними будуть маєтки тих, хто управляє теплоенерго, правильно? Значить так, я хочу, щоб ми прийняли рішення. Значить, ми висуваємо ультиматум керівництву теплоенерго. Ми висуваємо ультиматум. Якщо Білашов, Юлія Тимошенко своїми депутатами, Європейська солідарність своїми депутатами, інші партії в обласній раді не зберуть негайно обласну раду, ми підемо у Кременчуці по будинкам і маєткам депутатів, які голосували за це рішення. Правильно? Підемо з яйцями, ще з чимось підемо. Якщо треба, підемо з чимось вонючішим. Але ми гадам на все життя запам'ятаємо, хто пішов проти простих людей. Голос...